Частина перша. Розкладений спокій. Монолог того, хто залишився. Я не знаю, чи я ще існую, чи просто вивітрююсь, як запах у кімнаті, де давно не жила жодна жива істота. Все, що залишилось від мене – тінь, яка боїться світла, і спогад про себе, який кожного ранку намагається вдати, що це пробудження, а не продовження сну. Я більше не прагну бути, я просто осідаю. Осідаю на речах, як пил, без тривоги, без плану, без значення. Люди ходять повз мене, обтрушують плечі, бо я їм заважаю дихати. Вони кажуть, ти щось змінився, я й не пам'ятаю, яким я був взагалі. Мене не покинуло кохання, мене покинула звичка хотіти. Я більше не люблю і не ненавиджу. Я просто знаю, що існує ранок, за ним ніч, а потім знову ранок. Цикл без імені, без причини, без кульмінації, як ті недочитані листи, що зберігаються в ящиках мертвих. Я такий лист, без адресата і без підпису. Колись я думав, що стану кимось, невеликим, не особливим, просто кимось, у кого є полиця з книгами, теплий чай у неділю. Але чай стих, книги лишились закритими, а неділі повторювались як зіпсоване відлуння. Зараз я дивлюсь у дзеркало, і в ньому не я. Просто лице, яке намагається бути людським, очі як двері, які давно ніхто не відчиняв. Світ не злий, світ байдуже, але байдуже може вбити глибше, ніж зло, бо зі злом можна боротися, а перед байдужістю можна тільки схилитись і стати таким самим. Я тиша, яку не вимикають, я сміх, який згас, так і не почавшись, я рукопис, залишений під дощем, і мені вже не треба пояснень. Я просто сиджу, дивлюсь, як світ точить себе, іноді усміхаюсь, іноді ні. Частина друга. Тіло, що розчилось хотіти. Іноді я думаю, що тіло – це просто звичка, що воно рухається не тому, що хоче жити, а тому, що ще не навчили як по-іншому. Я прокидаюсь не тому, що чекаю ранок, а тому, що ніч втомилась мене тримати. І кожна думка, як порожній ящик в коморі, де колись зберігали щось важливе, а тепер лише павутиння й обіцянки. Я навчився мовчати не з болю, а з ввічливості, бо ніхто не хоче чути того, хто не вірить. Мене не питають, чому я мовчу, просто кивають і кажуть, так, звісно, зрозуміло. Але нічого не зрозуміло, бо я не про слова, я про вичерпане повітря, яким ще намагаються дихати. Я більше не відчуваю голоду, тіло їсть з інерції, смак не згадка, сон – це не відпочинок, а спроба зникнути на кілька годин. Колись я вірив, що можна змінити, що достатньо одного погляду, одного дотику, одного речення. Але правда в тому, що нічого не приходить. Ніхто не заходить у кімнату з ключем, ніхто не кладе руку на плече, коли ти готовий розсипатись. У найтемніший момент ти сам, навіть собі, не товариш. І я не хочу, щоб мене рятували, я хочу, щоб мене залишили. Не зі злістю, не з байдужістю, просто тихо, як залишають листа на підвіконні, без імені, без дати, без зворотньої адреси. Анонімно. Бо я не герой, я не поранений, я той, хто зник ще до того, як з'явився.
Частина третя. Мовчання, що залишилось після мене. Я не знаю, коли саме перестав бути собою. Можливо, це трапилось не раптово, поступово, як вода витікає з тріщини у склянці. Спершу ти просто не звертаєш на це уваги, а потім усе навколо вже мокре, а ти стоїш з порожніми руками і вдаєш, що так і було задумано. Тиша стала моєю єдиною мовою, я почав чути в ній більше, ніж у будь-якому голосі, бо голос – це завжди прохання. Почуй мене, поверни, виправ, поясни. А тиша нічого не просить, вона просто є, і в цьому її правда. Я більше не знаю, хто живе в цьому тілі. Воно ще дихає, ще рухається, ще ходить до крамниці, щоб не виглядати мертвим, але всередині давно пусто, навіть не боляче, просто тихо. Я часто сиджу біля вікна і дивлюсь на небо, не тому, що шукаю сенс, а тому, що небо єдине, що ще не питає. Воно не цікавиться, як я, не тисне, не нагадує, не лікує. Я думаю, що саме так виглядає правда, без обличчя, без тепла, без обіцянок. Така, що не відповідає, але й не бреше. Мене більше не цікавить, хто пам'ятає, бо навіть пам'ять – це форма власності, а я не хочу бути чимось, я не хочу бути навіть собою. Я відбиток на воді, я повітря після грому, я останній звук фрази, яку ще не договорили, я мовчання, що залишилось після мене. Частина четверта. Тінь, яка втомилась слідувати. Я більше не йду, я пересуваюся в ритмі стін, підлога не запам'ятовує моїх кроків, світ не помічає мого руху. Я як тінь, що давно не належить жодному тілу. Колись я слідував за кимось, за чимось, за собою, а тепер я навіть не знаю, чия я тінь. Можливо, того, хто вже зник, можливо, речі, які викинули, а може просто сліпого кутка в кімнаті, де ніколи не горіло світло. Тінь не має голосу, тінь не може сказати досить, вона просто тягнеться, в'яне, осідає. Вона тягнеться за тілом, яке забуло її існування. Я ходжу слідом не тому, що вірю, а тому, що зупинка – це вже форма втрати, а втрачати більше нічого, навіть себе. Світ – це залізний вагон, в якому зламались двері. Всі сидять, дивляються в темряву за вікном і роблять вигляд, що всі ще їдуть. Я більше не граю в це, я просто сиджу і розчиняюсь в шпалерах, в кахлі, в пилюці, на карнизі. Я втомився бути тінню, я втомився нагадувати про щось, чого більше нема. Я хочу розпастись на шепіт, на запах старого паперу, на скрегіт дерева в нічному вікні. Хочу бути непоміченим, не втраченим, ні, бо щоб щось втратити, треба, щоб щось було. А я вже ніщо. Не тому, що це трагедія, а тому, що це природньо. Частина п'ята. Порожнеча, яка навчилася дихати. Я вже не говорю про себе, бо себе більше немає. Є простір, невиміряний, неназваний, не обжитий. Простір без осі, без центра, без спостерігача. І в ньому я, як тиша, що заповнила розбиту посудину. Я не думаю, я відлунню, я не почуваю, я затихаю. Я не живу, я просто дихаю, не в груди, не в легені, а в присутність. І це дихання не рух, Це не вдих і не видих, це коливання в стіні, це шум в старій рамі, це як дерев'яна підлога, що скрипить без причин. Мене вже не питають, я вже не маю відповідей, я як отвір в тканині буття, і через мене просочується тиша. Не та, що перед бурею, не та, що після смерті, а та, що була завжди, ще до слів, ще до дотику, ще до думок. Я як повітря, яке вже ніхто не дихає, як хмара, що зникла раніше, ніж на неї подивилась, як кімната без дверей, у якій давно немає стін. Я нічого не прагну, бо прагнення – це ще форма життя. Я просто можливість. Я нагадування про те, що не все має форму, не все потребує початку чи кінця. Можна просто бути. Не заради, не всупереч, без але, без можливо, без історії. Просто бути як порожнеча, що навчилась дихати.